Хочу вам розповісти про проблеми та основні принципи підготовки бджіл до зимівлі, актуальні для Житомирської області. Е, власне, ця тема, чому я обрала цю тему? Бо е, мені, як е, людині, що для якої бджільництво це таке маленьке хобі, у мене чотирнадцять вуликів в Житомирській області. І це величезна така хвилююча проблема через те, що, на жаль, я не можу приїжджати додому в ось ті строки, <laughs> які, власне, потрібно обов'язково бути вдома. Отже, основні, основні чинники для успішної зимівлі. Сила сім'ї, якість корму та обробка від кліща вароа. Ключові виклики зимівлі бджіл. Недостатня сила сім'ї, захворювання та шкідники, невідповідні кормові запаси та вологість та вентиляція. Отже, потрібно мінімум вісімнадцять двадцять п'ять кілограмів якісного меду. Недостатня якість сім'ї. Сім'ї. Слабка сім'я не підтримує температуру зимового клубу. Захворювання та шкідники критично ослаблює сім'ю кліщ вароа. Та вологість та вентиляція, підвищена вологість, характерна для Полісся, призводить до пліснявіння стільників та охолодження клубу. П'ять принципів успішної зимівлі. Формування сильної сім'ї, забезпечення якісним кормом, профілактика хвороб, обов'язково дво- або триразова обробка від кліща, скорочення та утеплення гнізда, налагодження вентиляції. Головний принцип обробки без розплоду. Оптимальний час – кінець жовтня – листопад, весь період листопаду, коли в гнізді вже немає розплоду. І бджоли зібрались у зимовий клуб. У період активного розплоду до дев'яноста відсотків кліща сховано під кришечками, де жоден препарат не діє, на жаль. Коли розплід відсутній, усі кліщі стають доступними для дії акар... акарицидів. Конкретні схеми лікування акарицидами. Оброб... Обробка а... амітразом, біпін, тактик. Я особисто використовую біпін, адже це е, взагалі економний засіб і найдієвіший з моєї особистої точки зору. Е, форма. Водний розчин, умови, температура від плюс двох градусів Цельсія до плюс десяти градусів Цельсія. Бджоли у нещільному клубі, схема дворазова. Е, перша кінець жовтня, друга через сім-десять днів. Проливання п'ять-десять мілілітрів у кожен вуличок. Ефективність до дев'яноста восьми відсотків. Обробка щавлевою кислотою. Форма кристалічна кислота, умови температура плюс десять плюс п'ятнадцять. Обладнання спеціальний субліматор. Перевага. Екологічно чистіший метод, не забруднює мед, пари подають у нижній льоток. Стрічки флувалінат і флуметрин.
Е, також, поєднуючи з біпіном, я використовувала ще стрічки. Час застосування серпень, початок вересня, після відкачування меду. Е, так, загальні поради для всіх типів вуликів. Місце розташування: краще зимують вулики, що стоять на сонячних місцях, захищених від прямого північного вітру. Захист, обов'язковий захист льотка е, від мишей загороджуючими. Також, ну, звичайно, можна вкинути таблетки від мишей, теж використовуємо. Е, ну і контролювання вологи. Е, над клубом має бути дихаюча подушка, також можна захистити вулик з боків подушками. Ну, власне, це все. Дякую за увагу.
Дякую.
Е, ви використовуєте амітраз, щавелеву кислоту і флувалінат одночасно?
Ні, ні, ще, ні, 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 ні.
Чи...
Е, щавлеву кислоту я не використовую, я використовую біпін. Е, і я не використовую, до речі, <laughs> саме ось де це.
Біпіна теж уже немає, тому апімітрин.
Ні, біпін я використовую.
Біпін уже, це біпін, це, це російська, це
Є ще старі запаси просто.
А,
російська.
Амітразу два.
Да.
А,
Зараз да.
все, все, тоді.
амітрин, да.
Хорошо, а
Апімітрин.
Да.
скільки, а скільки років ви використовуєте амітраз уже на своїй пасіці?
Е, три.
Підряд.
Так.
Угу.
Я, ну, я розумію, з, чому ви <laughs> задаєте це питання. Власне, біпін, він же ж, ну, якщо здавати мед на аналізи, він там залишається.
Ні.
Ні?
Ні, ні, я
Ну, мені казали, ну я ніколи не здавала мед на аналізи. <laughs> Я продаю виключно в себе, виключно своїм людям, всім подобається, все добре. Таке.
А яка система е, вуликів у вас на пасіці?
У мене лежаки.
Ну, там. Але обробку амітразом ви проводите, коли вже зібране гніздо і сформоване воно на зиму, так?
Так, так.
Ну, то тоді воно не, не попадає в мед ніяк.
Ні, саме в цю пору ви зараз обробляєте. Не літом, а осінню обробляєте.
Да, звичайно, осінню, коли вже...
Все.
Ну, якраз я буквально зібрала гніздо, обробила, закріпила, подушкою заклала, все.
Коли розплоду нема. Все. Не утеплюйте, по-перше, бджоли. Не ставте утеплення, бо ну, теплі зими і, відповідно, після цього може бути.
Е, я, я утеплюю ось буквально в неділю, я тоді вже приїхала і вклала їм подушечку.
Ні, утеплюйте в лютому місяці, не раніше. До лютого місяця тільки холст, така гарна вентиляція. І тоді все нормально буде. Нормально будуть зимувати і не буде розплоду, оскільки зимою може плюс десять градусів бути і піде розплод, і тоді сім-, бджолині сім'ї так і залишаться біля того розплоду і не перейдуть до корму. Тому така специфіка зараз пішла, що утеплювати, утеплювати взагалі не потрібно зараз на зиму.
Це раніше утеплювали.
Дякую.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Я питання задавав не тому, що він попадає в мед, а тому, що бажано е, чередувати різні хімічні групи пестицидів, е, коли от, е, ну, один рік амітраз, наприклад, другий рік флувалінат і
Окей.
Ну, можливо, я з вами згодна, але я їх поєдную, наприклад, в літній період весною.
так далі.
Я ставлю їм полосочки.
Угу.
А, власне, на зиму, ну я завжди, в мене якесь, як мене навчили, <laughs> власне, так і я роблю. І дякую вам за пораду.
Так всі роблять.
Прислухаюсь до вашу.
<laughs> Так всі роблять, це нормально.
Міша, а на, на підставі чого ти дав таку пораду?
Е, ні, він правильно все, він правильно прочитав, що звикання кліща до там, певної діючої речовини.
Я не, я не, я не давав пораду.
Що потрібно з- чередувати діючі речовини.
Чергування має.
Ясно.
Все правильно він підмітив, да.
Молодці.
Пасіки. Пасіка наша розташована на Хмельниччині, це північна частина Хмельницької області. Кількість бджолородин в поточному сезоні перевищила триста плюс. Також займаємось матководством і маємо нуклеусний парк на триста тридцять маткомісць. Пасіка в сезон розміщується на чотирьох точках, з яких, в принципі, три є стаціонарними, бо як один точок під матковідну пасіку, один точок – це сугубо лісова пасіка, що дуже цікаво і важливо в нашій концепції господарства. Також один польовий точок і один кочовий точок. Тобто, щоб пасіка завжди могла рухатись і підлаштовуватись під медозбір в потоці, ну, якби сезону. Напрямок пасіки комбінований, тому що працює ціла команда. Якби я пасічник в четвертому поколінні. Якщо мій прадід і дід це було на рівні такого домашнього господарства та хобі, то вже мій батько якби ще в дев'яносто шостому році розпочав свій перший пробний такий пасіка, проект «Пасіка як бізнес» і, в принципі, успішно ним займався до дві тисячі шостого року, потім закинув, і десь з дві тисячі десятого року <laughs> примусово добровільно я почав знайомитися з бджолами. Цей сезон розпочався, як зазвичай, з весняної ревізії пасіки. Те, як зима була тепла, це понесло за собою наслідки. Пасіка була не дуже сильна, тому зробили оцінку стану пасіки і прийняли рішення, що пасіка потребує весняної стимуляції, так як цьому ще передували і погодні умови. Конкретно я четвертий сезон провів вже свій в матководстві, розвиваю цей напрямок безпосередньо зараз, якби роблю акцент. Тому наступний етап роботи на пасіці розпочався з підготовки материнських сімей для виведення бджолиних маток.
І переросло якби, в роботи по прививці і роботи з матками, заселення нуклеусів, поступово переходячи в противоройові заходи.
Напиши мені прізвище, номер.
Протироєві заходи другий рік відпрацьовуємо технологію, це протиройові відводки, на коли ми просто відбираємо з робочої сім'ї дві рамки, якщо потрібно більше, печатного розплоду, і за рахунок нуклеусів, що у нас є плідні молоді матки, робимо такі протироєві відводки.
Угу.
Ну і, в принципі, перший медозбір у нас проходить на стаціонарних точках, так як я вже говорив, є один точок польовий, один лісовий, і конкретно ось ця пасіка, що на слайді, знаходиться на краю села, в такій низині, є луки, є гарні яри, ну, місце хороше, тому, по суті, якщо розібратись, збираємо при хороших умовах три різних види весняного меду. Ну і такий у нас старт сезону. Наступний слайд. Хотілося зробити акцент в цьому сезоні, так як займаємось матками. Перша проблема, з якою ми стикнулися, для наших противоройових відводків були потрібні ранні молоді матки. Так як весна була нестабільною, це не вдалося нам зробити. Понесли і матеріальні, і втрати, і часу втрати, але швидко перегрупувалися і трошки перенесли е, самий обліт і заселення нуклеусів на пізніше, але відпрацювали іншу технологію, це обліт маток в трьох рамочних, ну, можна сказати, в таких міні-відводках. Тому що якраз е, проблема була не в тому, що матка не може облітатись, а в тому, що матка обліталась і холодно. Нуклеус має невеликий об'єм бджоли, матка получає, е, якби бджоли не можуть обігріти, дати певну температуру в нуклеусі, і матка потім неякісно е, червить. Наступний етап – це кочівля на медозбір. Це ексклюзивний мед, який ми збираємо в нашому регіоні, так як це є вже Полісся, можна сказати, наші, ми в'їжджаємо на межу Житомирської області, це Полонський ліс, і, і там збираємо лісовий мед. Там у нас дуже гарна медоносна база, і вдається зібрати насичений, ну, якби це така візитівка нашого регіону. Основною медоносом є крушина, але також багато лісового різнотрав'я, липа, ну, в такому плані. Розпал сезону. Ми проводимо контрольні роботи на пасіці, провіряємо, як черв'ять наші матки, провіряємо відводки, ну і реалізуємо якусь частину маток, яку у нас замовили, або вже якби реалізуємо те, що можемо реалізувати.
Далі в нас після лісового взятку йде основний медозбір, це як у всіх і соняшник. Цього року вдалося знайти гарні посіви соняшнику. Соняшнику було дві з половиною тисячі гектар, а меду не було. <laughs> Отака була ситуація. Далі, проблеми та висновки сезону. Це була слабка пасіка після теплої зими, холодна затяжна весна, що переросло, в принципі, в недобір продукції. Також із-за того, що була не, ну, були нестабільні погодні умови в сезоні, перший рік ми побачили, що таке потрава бджіл. Слава Богу, це були такі точкові, чисто на льотну бджолу. В чому це заключалося? Великі аграрії, яких є потужності, вони проводили обробку полів вчасно і так, як воно мало бути. Потравили бджоли нам такі дрібні аграрії. Ну, тобто ти їдеш на пасіку вісім годин ранку і розминаєшся, дядько з бочкою поїхав кропити два гектара сої, бо в нього немає часу, бо вчора був дощ.
Угу.
Напрацювання сезону. Вдосконалили технологію виведення маток. Це, якщо раніше ми трусили бджолу і засипали нуклеуси, то в цьому сезоні вже відпрацювали донорські сім'ї, коли просто береться, ну там на попередньому слайді було, де фото нуклеусного парка, є нуклеуси від компанії Бінук, вони дуже хорошо підходять для цієї технології. Коли береться з донорської сім'ї, сім'ї рамка розплоду на виході, кормова рамка разом з бджолою ставиться маточник, і таким чином не потрібно трусити бджолу, і в тебе виходить заселений нуклеус. Збільшили пасіку за рахунок відводків на плідні матки, цим самим і пропрацювали технологію по ну, противоройову технологію і взагалі як технологія, яка рішає дві проблеми. І збиває ройовий стан на пасіці, і збільшує саму пасіку для наступного сезону. Розширили матеріальну базу, це була докуплена нова медогонка від компанії А В сто чотирьохрамочна. Також збільшили, купили ще один стіл для розпечатки сотів, щоб, ну, якби самі більші затрати ми несли на відкачування меду. То якби зробили акцент на цьому. Та запустили вже в роботу. У нас була придбана раніше радіальна медогонка від компанії Лесоль на сорок дві рамки, під магазинні рамки. Як підсумок сезону, зберегли гарну силу пасіки. Зараз на даний момент пасіка йде більш-менш рівномірно в зиму, шість-сім рамок, гарно обсижені бджолою, і зберегли потенціал для наступного сезону, щоб в надії, що буде трохи краще, ніж цей. Можливо, у когось є запитання?
У скільки разів цього року ви менше взяли меду, чим за ну, минулий сезон?
Щоб...
Я навіть не знаю, ну це що в два рази, це точно, ну і більше. Якщо розбити на медозбори, то, наприклад, якщо ми брали в минулому році з весняного медозбору п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм сім'ї, це була тільки перша качка, потім ми виїжджали в ліс, ми брали на лісовому взятку, ну дивлячись, стаціонарний точок, відповідно, давав більше, це могло бути там і більше двадцяти кілограм на круг, а якщо, наприклад, ці, що ми вивозили, то це було там до двадцяти кілограм на круг.
Ага.
Ну і соняшник, ну вже там як виходило, бо минулого року соняшнику у нас не було, але тим не менше ми стояли на таких дрібних полях, а меду накачали більше, ніж цього року з масива в дві з половиною тисячі гектарів.
Так. Яка основна причина, на вашу думку, що цього року такий слабкий медозбір соняшника, наприклад? Ну, протягом сезону, зрозуміло, холодна весна.
Саме соняшник.
Саме соняшник, так.
Ну дивіться, ми приїхали завчасно на поле соняшнику, завчасно. Та це в нас як було як ніколи, бо сезон горить, меду немає, треба їхати соняшник як остання надія, щоб просто врятуватися. Ми приїжджаємо, він тільки, ну, почав сигнальні головки викидати. Ми стаємо, фу, все, ну, пасіка працює, все класно. Потім чотири дня дощ, і після того дощу, от все, що вони встигли принести до цього дощу, це все і був весь мед. Після того дощу просто там був якийсь мінімальний принос, ти приїжджаєш, пасіка працює, а нічого в вулику не з'являється. Тобто вони покривали вже свою потребу, чисто вже, ну якби.
Да. Угу. Тобто це може бути сорти соняшника, в першу чергу.
Сорт соняшника був доволі хороший. <laughs> Ну, я не знаю, можливо, ми для себе зробили такий висновок, що так само холодна весна повпливала на саму рослину, і якби і від цього, можливо, і зменшилась і, і період виділення нектару.
А, ви... Добре, дякую. Дякую, гарно розповіли і зачепили проблеми цього року, да, тобто холодна весна. Дякую.
І я щиро хочу вірити в те, що вона протягом свого життя здогадується, що наскільки цінний і вічний продукт вона несе для створінь, які є вище над нею. Точно так же я хочу, щоб і життя кожного із нас принесло таку цінність, хто є над
Яка група?
Все проснулися.
нами.
Якщо третій курс друга група, це моя група.
Відповідно, шістнадцять років я тільки почав е, придбати, коли я придбав тільки вулики, почав множити, множити своє господарство і експериментувати з різними технологіями, мене дуже захоплював цей процес і мотивував продовжувати.
У мене такого немає стипендії.
Але під кінець сезону мене ціка... <laughs> очікувало цікаве враження, таке як те, що мій мед були готові купити за сорок п'ять гривень. Тобто весь той об'єм праці, який я затратив на цілий рік сезону цього, я міг би заробити виключно двісті доларів. Тобто я зрозумів, що проблематика сучасного українського бджільництва полягає саме в ціноутворенні.
Так як я займаюся продажами завжди і продавав від е, бронебойних відер майже до елеваторів доходів, які до двох тисяч тонн зерна розраховані, я розумію, що який би не був би якісний і цінний продукт, без клієнта, який готовий за нього заплатити і оцінити по достоинству, він буде мертвим. Відповідно, я почав аналізувати цю всю формулу нашого ціноутворення, як воно відбувається і в чому є проблематика. Мене дуже здивував той факт, коли я почув ту інформацію, що ми щорічно експортуємо сімдесят тисяч тонн, вісімдесят тисяч тонн, нам в Україну заходить по сто, по сто п'ятдесят мільйонів доларів. І такі об'єми, такі суми грошей. Так чому у нас всередині ринку така мала ціна? Питання відкрите. І воно поки що ще не має відповіді. Затім я зіграв таку рулетку, от саму настоящу рулетку. Так як у мене був, була тільки культура зібрана як ріпаковий і соняшниковий мед, я це реалізував своїм знайомим у вигляді подарунків. Я навіть це не продавав. Але потім, взявши певну, виділивши суму коштів, я закупив якісну, якісний гречаний мед з Хмельниччини. Ви знаєте, я поїхав туди особисто, я з великим романтизмом дивився на ті простори, коли всюди цвіте гречка, іде цей такий ароматний запах, і ти розумієш, наскільки це наша країна є красива. Атмосферна пасіка, сто вуликів, біля неї дві тисячі гектарів цієї гречки. Гречка така, знаєте, темна, як от моя кофта. Ти не бачиш її, вона як нафта в банці. Я її купив в районі тоді триста кілограмів і почав шукати на неї клієнта. Парадокс. Я, не маючи клієнта, закупив уже товар і потім шукаю клієнта. Я почав шукати всередині нашої країни заводи, які вже активно почали використовувати мед для своєї продукції. Це було тисячі, сотні холодних дзвінків до таких виробників, як Щедро, Німіров, Хортиця і так далі, і так далі, в яких в їхніх позиціях був мед. Затім я знайшов декілька виробників, які використовували конкретно гречаний мед, і я з ними зміг зійтися на угоді спочатку на сто кілограмів, потім на поставку двісті п'ятдесят, тобто в мене був розрив п'ятдесят кілограмів на поставку цього гречаного меду. Дуже мені пощастило те, що в них була тендерна основа. Тобто мені потрібно було зробити аналізи і продемонструвати його якість. Той мед, який я взяв по випадковій долі, був шикарніший по діастазному числі, по водності, тобто там ідеал просто. Я ставлю на нього ціну в сто дев'яносто гривень. Я думав, що мене пошлють, коли почую таку ціну на оптову закупівлю. Вони взяли, вони купили, я почав їм робити поставки. Да, звісно, виникали певні такі питання, що ну, ваша ціна є високовата, бо нам продають по вісімдесят, по дев'яносто. Я, дивлячись на них, їм відповідав м'яко філософськи. Ваша проблема. Шукайте гроші, примножуйте, робіть свою рентабельність. Тобто я вам даю якісний продукт, і ви повинні за нього стільки заплатити. З бджолярем я точно так же ж комунікував. Він коли мені сказав, що я готовий тобі продати цей мед за вісімдесят, я йому кажу, ні, давай за сто. І він радів, розумієте, це тоді ті перші часи були, коли після, коли після першого року війни Наша ситуація з медом почала плюс-мінус стабілізуватися. Конкретно на даний період часу я доходжу до того висновку, що нам потрібно кожному із нас розвивати конкретно внутрішній бренд. Так як ми бачимо, що наше населення України сягає на даний момент тридцять сім мільйонів, якщо ми відберемо, наприклад, двадцять мільйонів е, людей, яким мед взагалі не треба, і п'ять заберемо на людей, які вже є пожилого віку, яким, можливо, теж той мед не треба, і на дітей, які теж не будуть споживати, у нас залишається сім мільйонів. Ми беремо п'ять відсотків цього ринку від семи мільйонів, які готові потенційно у нас купляти мед. У нас виходить триста п'ятдесят тисяч людей. Якщо кожна людина, а точніше навіть не так, в Україні споживання меду на одну душу населення сягає нуль цілих сім меду. Ми ще упрощаємо задачу, ми беремо нуль цілих п'ять баночку. Якщо ми будемо продавати цим триста п'ятдесят тисяч людям мед нуль цілих п'ять баночки, наш щорічний буде оборот компанії сягати в сімдесят мільйонів гривень. Переводячи на еквівалент меду, це сто сімдесят тонн меду. А експортуємо за кордон тисячі тонн. Ви розумієте, наскільки це розрив є шаблонів. Тому, як я бачу шлях до елітності українського меду в світі, тому що моя мета, знаєте, що ми відтворили модель вулика. В вулику немає бджоли ні одної егоїстичної, яка старається себе вивести на п'єдестал слави і сказати, я тут саме головне. Ні, вони йдуть раді спільної мети. Точно так же Україна має бути тим самим вуликом, і ми повинні бути тими бджілками, які йдуть заради однієї мети. Ми повинні взяти, зробити якісний продукт з якісними аналізами і виводити ту саму нашу любов до землі та якісний продукт на всесвітній рівень. І тоді ми займемо елітні позиції, і ціни на мед будуть в три-чотири рази більше.
Ой.